Коли Олі було 17, батько сказав прямо: «Ми не платитимемо за твій університет, заробиш, тоді й учись. Ми оплатимо лише Софії, у нас немає грошей на двох, викручуйся сама». Оля не сперечалася, просто зібрала речі і поїхала до іншого міста. Працювала вдень, вчилася вночі, без чиєїсь підтримки, без дзвінків, без батьківського «пишаємося тобою». Вона сама вступила, закінчила з відзнакою і побудувала успішну кар'єру. Стала керівником великої компанії. Усі ці роки батьки не писали і не дзвонили. Здавалося, ніби в них немає старшої дочки. Але одного разу, випадково побачивши фото Олі в соцмережах у строгому костюмі з підписом «Генеральна директорка», вони ожили. «Олечко, як твої справи?» Раптом почали надходити теплі повідомлення. «Ми так сумували, розкажи, як ти?» Оля розгубилася. Їй так хотілося вірити, що вони змінилися, що нарешті побачили в ній людину, а не тягар. Кілька тижнів вони підтримували з нею зв'язок, цікавилися її життям, і вона вже майже повірила в це, поки одного разу не прийшло нове повідомлення. «У тата інфаркт, потрібна термінова операція, велика сума, допоможи, якщо можеш». Оля не вагалася. Вона перевела гроші того ж дня. А потім знову тиша. Ні дзвінків, ні повідомлень. А додзвонитися до них було неможливо. І тут вона побачила в соцмережах фото. Батьки із Софією, засмаглі, щасливі на тлі моря, новий закордонний курорт. Підписи: «Сім'я – це головне, мрії збуваються». А потім нові фото, дорогі меблі, техніка, вбрання. Вони жили на широку ногу, за її рахунок. Пізніше Оля дізналася, що вони взяли величезний кредит на новий будинок, заклали майно, впевнені, що Олечка знову допоможе. Думали, зіграють на емоціях, і вона все оплатить. Як раніше. Але вони прорахувалися. Коли прийшло повідомлення «Оля, допоможи, банк забирає будинок», вона відповіла жорстко, спокійно. «Я більше не платитиму за ваше гарне життя. Викручуйтесь самі, так само, як ти одного разу сказав мені, тату». І додала: «І до мене більше не дзвоніть».